Привіт усім! Мене звати Вадим, я живу і працюю в Італії вже більше 10 років. І на цьому каналі я розповідаю про своє власне життя, про плюси і мінуси цієї країни, і також про роботу і власні мандрівки і так далі. А в цьому відео до моїх українських рук потрапив ось такий елемент італійського автопрому. І я вам розповім, чому ж італійці обожнюють ці фіатики. Ось такий червоний фіатик у нас. Fiat Punto. Зараз я вам розповім. Трішки пізніше скажу, скільки такий фіатик коштує в середньому в Італії і за скільки взяли ось такий самий фіатик. Ну, почнемо з цього, що це взагалі зовсім автомобіль прикол, так скажемо, тому що тут дійсно дуже багато приколів своїх. І так, почну я, звісно ж, з першого прикола. І прикол номер один, що тут уся ця машина заводиться і відкривається з двох ключів. Ось перший ось такий от ключик у нас, вже форма така трішки незвичайна. І цим першим ключом ми можемо що? Правильно, відкрити багажник. Ось такий у нас просторний. І, до речі, це два прикола в одному, тому що, як ми бачимо, машина чотирьохдверна, а заднього ряда у нас тут зовсім немає. <laughs> Тут можна дійсно поставити якусь велику корзину або просто так загружати кілограми картошки і возити туди-сюди. Це був перший прикол. І от я одним пальцем пробую закрити, ну дійсно кришка дуже важко піддається і дуже важко його закрити. Навіть було чути, як <laughs> це вікно чуть не тріскає. А, до речі, авто це 2003 року. Зараз будемо переходити далі. Давайте переходимо до салона. От такий у нас салон. Звісно, авто, воно надзвичайно просте. Тут немає ніяких сенсорних приборів, багато чого тут зовсім нема. Це вам не Тесла. Я вам одразу ж скажу, тут немає великого дисплея, тут максимум радіо. І що є? Тут є два таких от відсіка. І перший це для радіо, звісно ж, а другий, напевно, просто телефон тримати. І все. Ну, іншого я тут варіантів, тут ніяких провідків немає, щоб щось установити, і немає нічого. Максимально, максимально звичайний салон. Єдине що, от коли я перший раз сів в це авто, по-перше, потрібно регулювати дійсно сидіння, тому що воно потрібно для мене 1,95 м, його потрібно максимально опускати на низ. І я майже бачу із водійського сидіння, що знаходиться переді мною.
Fiat Panda – це така собі народна машина в Італії. Її люблять бабусі, дідусі, студенти і всі, хто не хоче паритися з паркуванням в Італії. Тому що вона маленька, проста і влізе скрізь, куди інші тільки мріють заїхати. З одного боку, здається, що це ідеальна машина для міста, але от не все так радужно. Так, Panda не витрачає багато пального і не блищить понтами, але обслуговування, як на таку маленьку машину, доволі кусюче. Деталі не завжди дешеві, особливо якщо щось поламається не по-доброму. А от якщо дивитись на її ціну у 2025 році, то, чесно кажучи, вона вже не така й бюджетна, як раніше. На мій погляд, платити такі гроші за панду – це як купити піцу Маргариту за ціною з труфелями. Знайома, смачна, але явно не варта стільки уваги. За ті самі гроші можна знайти щось більше, новіше, комфортніше і не з таким італійським характером у ремонті. Коротше кажучи, Panda – це класика, але в 2025 році я б подумав двічі, чи варта вона тих грошей, які за неї просять.
Наступний прикол, коли я перший раз сів в це авто, я зазвичай, в мене коробка перемикачів швидкості знаходиться, ну, десь приблизно ось тут. Тут воно знаходиться ось тут. От. <laughs> І для мене це незвично, тому що я не водій фури якоїсь або якогось буса. Для мене перемикачі швидкості повинні бути десь нижче, тому що я перемикаю, одразу ж ставлю на гальма і все. Тут воно, я не знаю чому, але потенціал італійських дизайнерів якось зробилось так, якимось чудом. Дійсно, тут ще є кручефісо. На всяк випадок. Бог береже. І так, заводимо з другого ключа, вже не з першого, а з другого ключа. Ось так от. Тут є, ну, як я вам казав, це максимально просте авто. Тут немає ніяких там паркувальних датчиків і так далі. Просто сів, заправив, поїхав і все. Кондиціонер. Все. І аварійка працює. Все. Тут більше немає нічого. Ну, на дату не дивіться, тому що я не знаю, коли це відео вийде. Ну, а дата знімання 25 липня. Це авто має 155 тисяч пробігу. І важливий момент. Це авто було придбано за 6 тисяч євро. 6 тисяч навіть 500, там і ще плюс урахування переоформлення і так далі.
І цей власник цього автомобіля вже вклав в цю машину, одразу ж заїхав на СТО, тому що там якісь були несправності. Він вже потратив 1600 євро. Якась там була поломка, я вже не запам'ятав, що там було. Але вже вклався вже майже 2000 євро, будемо так рахувати, з переоформленням і так далі. Тому дане авто для нього обійшлося приблизно 7 тисяч євро. Як на мене, можна було б ще докласти 3-4 тисячі і взяти з 20-30 тисяч кілометрів пробігу якогось японця і не знати, що таке СТО найближчі 3-4 роки. Я не знаю, чому обрали італійці Fiat. Ну, Fiat, я не знаю. І ви знаєте, дуже багато італійців, в кожного була машина Fiat. В кожного, майже, приблизно. Ну, мало ли там якісь мільярдери, мільйонери від народження, вони катаються на якихось мерседесах, BMW, Audi. Но в кожного з самого народження, там в сім'ї, як мінімум одна Fiat була, як мінімум одна. Тому є ще такі італійці, що купляють, переходять з Fiat Punto на Fiat Panda, і з Fiat Panda переходять на 500 L або X, не знаю, ну більш такий, ось такий, як от перед нами, вон там далі стоїть. Ось такий більш SUV. Но, я вам говорю, це максимально проста, ну, як на мене, дуже переоцінене авто. Тому що якщо взяти 7 тисяч євро, можна придбати якесь більш новіше, більш надійніше, більш якогось японця. Німця за таку суму в Італії не дивіться. Якщо вам потрібен якийсь німець, дивіться вже від 20 тисяч євро, но не за 7. До речі, напишіть, в кого яке авто в Італії і яке би перше авто ви придбали б для Італії. Для поїздок по маленьких вуличкам, наприклад, або яке економне авто ви б хотіли б собі взяти. Но в цього автомобіля є і власні плюси, тому що якщо у вас малий бюджет, відносно малий бюджет, і як перше авто в Італії, Lancia, Fiat, можна дивитися такі варіанти. Якщо у вас бюджет, ну, приблизно від 5 до 10 тисяч євро, і це край. Дійсно, за 10 тисяч євро дивіться вже краще інші якісь варіанти, але якщо у вас в районі 5 тисяч євро, виберіть краще якогось Фіата, можливо, під сусіда, якщо він продає, якщо ви знаєте його історію, оберіть краще такий варіант, чим взяти якогось незнайомця і інше якесь авто, але дійсно можна розглянути ось такий от варіант.
Ось такий міні-обзор вийшов на це авто. Я дякую вам усім, що ви подивилися це відео. Будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео.